Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг, а також взуття з люкса. Привіт таки вам з примірочної. І розпочну я сьогодні з топ-знахідки. Це ось така шкіряна куртка від дуже дорогого і відомого бренду Philipp Plein. Тут вона коштує 2,5 тисячі гривень, але насправді для такої куртки це дуже маленька ціна. Адже насправді в магазині ціна такої куртки буде стартувати приблизно від 3 тисяч євро і може сягати 15 тисяч євро. А якщо мова йде про шкіру, наприклад, крокодила, з якою працює цей бренд, то така куртка може коштувати цілих 47 тисяч, а то й 170 тисяч євро. Ось такі ціни я знайшла на їхньому офіційному сайті. Отже, ось така вона в примірці. На мене вона, на жаль, завелика, і в плечах це помітно, і по довжині рукавчика. Можливо, вона чоловіча, можливо, жіноча, але це такий унісекс, я вважаю, оскільки вона і так защіпається на замок, і важко сказати, чоловіча чи вона жіноча. Як для цього бренду вона доволі мінімалістична, є лише ось таке от попереду лого невеличке, напис, і на рукавчику теж логотип. Інших, якби, розпізнавальних знаків немає. Цей бренд, до речі, відомий, що вони дуже часто використовують каміння, роблять такі от акценти і також використовують зображення черепа. Ось така вся брендована підкладка у куртки, і покажу ще вам бірочку. Є QR-код і бірка, де вказано, що куртка з натуральної шкіри, підкладка тут 100% ацетат. До речі, хто розбирається в фірмах, в брендах, напишіть, як ви думаєте, оригінальна куртка чи ні. І ще мені сподобалася ось така вкорочена замшева курточка. Вона йде з хутряним комірцем, але загалом не утеплена. Напевно, підійде якраз для якоїсь такої весняної осінньої погоди. Така у неї бірка, де вказано, що це натуральна шкіра, натуральна замша. Стан у неї непоганий, продається вона вже зі знижкою, коштує 500 гривень. Як на мене, дуже класний варіант куртки, вона дуже мінімалістична, до усього підійде, але, на жаль, не зовсім мені підійшла по розміру, якось дуже сильно обтянула і виглядає недобре. Звісно, якщо її розстібнути, вона зразу так от стає більш вільнішою, і от в такому вигляді вона виглядає нормально. Ну, але, звісно, що якщо на вулиці холодно, то з розстібнутою курткою не дуже то й походиш. Далі буду приміряти ось такий гольф в кольорі бордо, 12 розмір, це автограф, і його ціна всього-навсього 300 гривень. Чому кажу всього-навсього? Оскільки це кашеміровий светр. Зараз вам покажу бірку. І, власне, тут вказано, що це Mark & Spencer, 40-й 12 розмір, і склад тканини 100% кашемір.
Светрик в такому кежуальному стилі, адже збоку на рукавчиках має такі як лампаси, смужки. Класно, ефектно це виглядає, але він не є в ідеальному стані. Ви, напевно, бачили, на ньому є доволі багато ковтунців. Власне, це мене і зупинило від покупки. Я все-таки сподіваюся дочекатися знижки і купити його трішечки дешевше, а потім вже і почистити ковтунці, адже вони з кашміру, в принципі, дуже легко відчищаються. Сподіваюсь, він мене дочекається. І наступний светр дуже мені сподобався своїм кольором. Це такий насичений яскравий колір фуксії. Ціна його 340 гривень. І зауважте, це ціна за светр з синтетичним складом. Це мас-маркет, це китайська фірма і склад тканини тут 100% акрил. Дивно, що ціна тут вища, ніж у кашемірового светра. Звісно, що він в бездоганному стані, ідеальному, як новенький, ну але все ж таки. Цей светрик йде в розмірі S, тобто якщо його вдягнути на більш худішу дівчинку, то він буде такий от легенький оверсайз. На мені він йде от по фігурі і, в принципі, мені подобається, все дуже акуратно виглядає. Ну, але склад тут, звісно, що великий мінус. Ще вдалося мені знайти ось такий светрик від Armani Jeans. Він тут коштує 550 гривень і, скоріше за все, він чоловічий. Ось тут теж така є емблема внизу, комбінований він темно-синій з сірим. І давайте разом глянемо на бірку зі складом тканини. Одразу на дотик відчували, що тут є вовна, і так 45% вовни і 65% поліаміду. Власне, ось такий він в примірці, це розмір М. Дуже красиво ліг по фігурі і загалом не скажеш, що це чоловічий светр, адже плече на місці і довжина рукава тут не критично довга. Щодо його стану, то стан тут дуже хороший, можливо, не ідеальний, але без дефектів. Загалом з темно-синіми джинсами виглядає дуже органічно і гармонійно. Як вам, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. І наступним буду приміряти ось цей смугастий светр від Zara в розмірі L. Його ціна також 550 гривень, він в абсолютно новому стані. Ось така от бірочка, у складі є 53% віскози, решта синтетика. І дивимось його в примірці. Дуже красивий у нього комір, виглядає дуже стильно і актуально. Дуже мені подобаються ось такі от светра з відкидними комірами, вверху на замочку, і цей не виняток також виглядає розкішно. Щоправда, і ціна в нього доволі розкішна, як на мене, це дороговато, 550 гривень за светр, де є просто віскоза і навіть немає вовни у складі. Далі буду приміряти ось таку довгу сорочку, як туніку, коштує 380 гривень в 42 розмірі. Дуже красивий у неї такий світло-м'ятний колір, щось таке проміжне між зеленим і блакитним. Вона в ідеально новому стані, на дотик така, як ляна. І давайте глянемо бірку зі складом. І це у нас натуральна тканинка 100% кропива. Це також дуже добре дихаюча тканинка, як і льон.
І за деякими характеристиками навіть краще за льон, вичитала, що вона набагато міцніша. Власне, ось так вона виглядає в примірці, йде приталена за рахунок того, що позаду є такий як поясок, він зав'язується і, власне, можна собі виділяти талію. Це така дуже літня тканинка, адже вона йде напівпрозора і справді в ній буде абсолютно не спекотно. Дуже гарний колір, дуже гарний стан, я б сказала, взагалі стан нової речі. Далі буду приміряти ще одну туніку від Monsoon. Її ціна 250 гривень. Я чомусь вирішила, що вона може бути з віскози, але насправді виявилося, що вона синтетична, це 100% поліестер, на жаль. Колір тут дуже гарний, він такий ближчий до бордового, але дещо припилений, так, ніби пастельний. Теж тут виділяється талія, попереду зав'язуються такі от шнурки. І ось ця модель мені дуже подобається, виглядає вишукано, ну, але, на жаль, склад тут підвів. Красивий тут такий асиметричний низ, позаду трішки довше, попереду коротше. Загалом нагадує таку от сукню, дуже жіночну і витончену. Щодо стану, то стан тут ідеальний, без жодного дефекту, взагалі річ як з магазину. І далі буде моя остання знахідка з одягу. Це ось такий костюм. Взяла лише через його яскравий такий от колір фуксії і через його склад, адже це у нас 100% шовк. Написано, що він зроблений в Італії, розмір вказаний 16 і складається він з топа і спідниці. Його ціна 460 гривень, надзвичайно тонка легка тканина, аж надто легка, аж надто прозора, оскільки спідничка дуже сильно просвічується. Якщо топ більш-менш нормальний, то спідничка прямо дуже така от тендітна і прозора. І у сьогоднішньому відео, окрім одягу і взуття, покажу вам ще аксесуари, тому додивіться це відео до кінця. Далі дивимося на взуття. Сподобались ось такі лофери в бежевому кольорі. Вони абсолютно новесенькі, адже це люкс, коштує 900 гривень в 39 розмірі. Як завжди, дуже багато спортивного взуття, кросівок, ось такі оригінальні, в зміїний такий от принт, акцентні, і їхня ціна 750 гривень. Поруч тут ось такі в сірому кольорі, вони з натуральної замші в поєднанні зі шкірою коштують 850 гривень. І ось ці дуже цікаві з таким от акцентом, вони на ліпучках, в такий от принт зебри. І вони були з натуральної шкіри також. Ці також натуральна шкіра, такі от комбіновані на грубій підошві. Ось такі ще дуже базові, просто білі, 750 гривень коштують з натуральної шкіри. Загалом майже усе взуття, яке тут є, або брендоване, або з натуральної шкіри. І гляньте, які були лофери, золоті, і це класний бренд Banana Republic, їхня ціна також 750 гривень. Як на мене, на шкіряне взуття дуже адекватні ціни. І гляньте, ще ось такі у нас дуже зараз актуальні в такому от яхтовому стилі.
І давайте з вами ще пройдемося по хустинах, шарфах, а в кінці відео покажу вам ще прикраси, біжутерію. Хочеться знайти, звісно, щось шовкове. Це також люкс, тут фіксовані ціни. Ось цей був на дотик доволі ніжний, мені здалося, що це може бути шовк, але він був з поліестру. А ось це вже 100% шовк, ось тут така от бірочка, де і вказано так склад тканин, що це шовкова річ. Його ціна 200 гривень, але він не є прямо такий новенький, як бувають, видно, що прям річ з магазину, видно, що це БУ. Хустка йде підписна, але в розмірах вона дуже малесенька і, як на мене, вона не вартує своїх грошей. І давайте ще поглянемо, що тут у нас ще є цікавого. Ось цей доволі цікавий шарф, він такого великого розміру, цікаве поєднання кольорів було. Але інших шовкових шарфів хусток я не бачу, так само немає і кашемірових, лише ось такі або з поліестру, це або з акрилу. Ось цей леопардовий доволі цікавий, коштує він 270 гривень і стан у нього нової речі. І давайте вам ще покажу, яка була біжутерія. Тут також фіксовані ціни, ось такі от кульчики по 120 гривень, по 150 гривень. І тільки подивіться, яке красиве було намисто, воно з бісеру, ціна 600 гривень. І ось таке трішечки менше, і його ціна дешевша 450 гривень. І тут дуже багато різноманітних підвісок, ланцюжків, ціни різні, і по 140 гривень є, і по 250 бачу, 180 і так більш такі от крупніші по 350 гривень. І поруч ще, як ви бачите, продаються у нас парфуми, це у нас аналоги, копії відомих брендів. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!